12 листопада 23 року. Другий день підряд іде дощ. Сьогодні підрізав газоблок для ось цього ряду. Получається, там ідуть дерев'яні балки, і потрібно було під кожну балку трошки зрізати з другої сторони, тому вже підрізав. Ось тут перший раз потрібно було відрізати кусок газоблоку, але попробував болгаркою. Ну, болгарка насквозь не достає, бо в мене маленький круг. От, і я намагався відбити те, що не відрізав. Получилося, що трошки є скол. Ну, кусочок це є, так що можна буде приклеїти. От, також тут в санвузлі другого поверху теж підрізав. Ось так виглядає. Тут дві йшло балки. І в кабінеті ось тут теж підрізав. Тут три балки йшло. От все підрізав. Останній блок ось цей треба було теж відрізати. Кусок відрізав скільки зміг болгаркою, потім відпиляв пилкою. Пилка відпиляла досить гарно, рівно і швидко. Не знаю, може затупиться, але мені їх не так багато треба. Тому поки що буду відпилювати те, що не дорізала болгарка пилкою. Тут я не підрізав, тому що далеко, високо. Тут треба буде щось придумувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 рядів, плюс 2 армопояс, 19 рядів газоблоку. Ну, получається десь 4 метри приблизно, тобто висоти сюди, щоб дістати. Тому поки що тут на паузі. Далі буду підрізати газоблок для того, щоб ось тут мурувати пройом.